Тривога притягує ситуацію. Багато моїх клієнтів, котрі в мене проходили коуч-сесії, а також сесії по вмінню керувати своїми внутрішніми станами і розвитку свідомості, пишуть мені про те, що навчились керувати своїми тривожними станами. У деяких людей були дуже сильні панічні атаки. І вони помічали, що тривога притягує ситуацію. І це дійсно так, коли ми знаходимося у постійній такій тривозі за те, що буде завтра, за те, що щось не вийде, за те, що хтось подумає про мене щось, або звинувачення за свої помилки. Із тривожного стану людина входить в роздратування, із роздратування в пригнічення і таке коло постійно цих внутрішніх станів. Для того, щоб не застрягати, треба перше заспокоїти свої думки, помічати все, що відбувається із внутрішнім станом, увагу спрямовувати в своє тіло, тіло як опора, навчитись керувати своїм диханням. Якщо ми вчимося керувати внутрішнім станом, емоціями, помічаємо свої почуття, змінюємо рух наших думок, з'являється більше внутрішнього простору, більше ясності, і в нас буде здібність легко проходити різні стани, не застрягати в внутрішніх станах, не застрягати в думках, а бути той проактивною людиною, котра керує цими процесами. І якщо ви бажаєте бути більш вільними, розвивати навички проходження своїх внутрішніх станів, приєднуйтесь до мого курсу. Також я працюю індивідуально з людьми. По всім питанням пишіть мені в директ.